Іване, що там в тебе?
Вам видно ось це?
Так. Що це? Хто це?
Це масляк.
Масляк?
Та я вже пошутив, це білий.
Шуткуєш? Білий гриб? Іван.
А ось тут нічого нема.
А потім сюди підійдіть на відео.
Добре, Іван, а що треба зробити з грибничкою?
Будь ласка, коли гриб достаєте із грибнички, то закривайте його, закривайте грибничку, щоб ще там вирос гриб.
Угу. Угу. Щоб вона не засохла.
А тут є бугорок, треба перевірити.
Іван, ніж не забуваємо.
Добре. А давайте ще перевіримо ось цей бугорок.
Давайте.
О, а тут, мені кажеться, містер Масляк.
О, а ну.
Хоча це містер Біляш.
Знову білий гриб. Вау!
Так.
Оце так.
Білий гриб. Нашов, пап?